Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Перлина душі твоя мова і слово, та й слово у всесвіті першим було, а слово до слова то зложиться мова, прилине до серця любов і тепло. Як сонце гаряче вам душу зігріє, і сили додасть, і не зрадить ніде, бо щире словечко зарадити вміє, від доброго слова натхнення прийде. Від теплого слова і лід розмерзає, і темінь згасає іще до пори, а в серці людини весна зацвітає. Хороші слова всім завжди говори.
Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова – це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, проста, скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево, путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть.
Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить.
І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як чистого неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священий вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого.
Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам, є, а хто свою мову забуде, той серце загубе своє.
Пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі, дай діждатись пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї», а також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви «Є», що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Правильно кажуть, але затям собі, що можуть настати і такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.
Рідна мова.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, терпеливе слово у серці, як зернятка у ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки й слова легко вимовляли.
Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово.
Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом.
Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Наша мова, мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полови, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово не
Любіть рідну мову, мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Слово, а в країни мова, мов те сонце дзвінкотуче, мов те золото блискуче. Вся і давність, і обнова, українська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розспівай же, слово.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сила і простоти, гей, яка ж прекрасна ти. Перше слово, крик любові, сміх і радість, немовля, неповторне слово мати, перше слово про життя.
Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова, в ній усе – і небо, і квіти, рід людський, батьки і діти. Наші звичаї чудові, хліб і сіль на рушникові, запальний гопак і пісня так звучить, аж серце тисне. І співа вона в джерельці, та живе у нашім серці. Наша мова українська, щедра, світла, материнська.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травена й тишина вечорова. Мова наша мова, літ минучих повність, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти мов синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Розвивайся, веселяйся, моя рідна мова, у барвінок зодягайся, моє щире слово, колоси житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі та веселі, щоб наше життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогою мовоньку кохали.